Крізь роки ми, як малі діти, не навчились серйозні лиця носити. Крізь роки ми, як малі діти, давай не будем з тобою ніколи старіти.
Люди ж точно знають, точно знають, як нам жить. Напевно, скажуть, що давно пора нам повзросліть. Виглядать серйозно, серйозно говорить. І гучно не сміяти, щоб нікого не смутить.
Люди ж точно знають, точно знають, що удіть, що в моді не товстіти і сильно не ходіть. І вік уже такий, що треба трохи поумніть і гучно не сміятись, о ні. Крізь роки ми, як малі діти, не навчились серйозні лиця носити. Крізь роки ми, як малі діти, давай не будем з тобою ніколи старіти.
А люди таких важних роблять себе людей.
І тягнуть за собою купу дивних речей. Бо люди ж точно знають, точно знають, іншими бути не вміють. Всі серйозні, всі на темі ці, а ми сміємось. Крізь роки ми, як малі діти, не навчились серйозні лиця носити. Крізь роки ми, як малі діти, давай не будем з тобою ніколи старіти.
Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, Ой, тихо, тихо дихав потилицю, каже нам, що в світі ще правда є.
Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає. Тихо, тихо дихав потилицю, каже нам, що в світі ще правда є.
Йо. А небо, небо знає більше, ніж ми. Небо тихо падає між людьми. З неба сіє сонце в голови мир. Але воля справа лиш на самих. Втомлені вірити на слово встигли погаснути в небі наївні вогні. Тільки надія живе, доки мрія ще є. Ти ненавидиш, але вогні. Чисті води змиють із лиця сум. У житті для зла немає часу. Більше не ховай за гнівом красу. Небо воду дасть, не буде посух. Може, твої очі ясні, лиють сльози рясні. Їх земля суха в себе прийма. Та ніхто не зможе тут жити і щиро любити цей світ, коли неба нема.
Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає. Тихо, тихо дихав потилицю, каже нам, що в світі ще правда є. Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає. Тихо, тихо дихав потилицю, каже нам, що в світі ще правда є.
Кришталь має кожна людина, з роками він забруднюється, наче соденне очищення має зробити кожен, кожен перехожий, кожен перехожий від непростих думок.
Любі діти, ось і настав цей день, день вашого випускного. Пам'ятається, як раніше дівчата мріяли про пишні сукні, гарні зачіски, а хлопці обговорювали свою феєричну появу на лімузині чи джипі. Але війна внесла свої корективи, війна вкрала у вас безтурботну юність. Веселі шкільні перерви, шкільний вальс. Але попри випробування з відключенням світла, повітряними тривогами, вибухами, ось нарешті довгождана подія – закінчення школи. Серед усієї метушні я пропоную вам зупинитися та згадати, як одинадцять років тому ви вперше прийшли до школи, як почали разом вчити літери, читати, рахувати, а згодом вже стали переможцями районних та обласних змагань, олімпіад, конкурсів. Ви пройшли свій шкільний шлях, та нехай доросле життя не лякає вас проблемами, питаннями, тому що в цьому житті все можна вирішити. Не лякайтесь змін, тому що вони завжди ведуть до найкращого. Мені хочеться, щоб кожен з вас знайшов своє покликання в житті, своє місце. Ідіть у світ з відкритим серцем, з вірою в себе, з любов'ю до своєї країни. Нехай ваша дорога буде пройнята успіхом, натхненням, щасливими моментами. Ви здатні на великі звершення, і ми віримо в вас. З любов'ю і повагою. Ваша школа.
Наші дорогі дистанційні випускники, ну що ж, ось ми й дійшли до фінішу. Хоч і не разом в одній класній кімнаті, але разом з серцем і екраном ми пройшли цей шлях. Хтось приєднувався до уроків з кухні, хтось з дивану, а хтось з поганим інтернетом. Але ми все бачили, не думайте. Ви всі великі молодці. Ви навчилися не тільки вирішувати задачі, писати твори і відповідати на запитання, коли раптом вмикається мікрофон, але й головному – організовувати себе, довіряти собі, бути відповідальними. Ми безмежно вдячні вам за наші зустрічі, листування, інколи жарти в чатах і навіть за такі повідомлення «Вибачте, я трішки запізнюся». Ви були справжніми, щирими й сильними. Попереду нове життя. Воно, як відеозв'язок, іноді нестабільне, але якщо не здаватися, то все буде видно чітко. Тож не бійтеся мріяти, помилятися, ставити запитання і шукати свої відповіді. Ми вами пишаємося щиро і завжди лишаємося поруч, навіть якщо в мережі не в мережі. В добру путь, дорогі наші!
Дорогі випускники, сьогодні для нас особливий день, коли ми разом святкуємо ваш випуск. Цей день наповнений радістю, гордістю і незабутніми спогадами про наші спільні роки. Ви зробили величезний крок у своєму житті, і я вірю, що кожен з вас здатен на великі справи. Пам'ятайте, що у вас завжди є рідні серцю люди, готові підтримувати вас у будь-який момент. Бажаю вам безмежної впевненості в собі, натхнення до нових звершень і тільки найкращих життєвих шляхів.
Діти, я хочу, щоб ви знали, кожен із вас особливий, талановитий і гідний хорошої долі. Ніколи не бійтесь проявляти себе, ніколи не відступайте від своєї мети. Я хочу побажати вам справжнього щастя, щирого та взаємного кохання, міцного здоров'я та неодмінного успіху. Нехай ваша дорога буде світлою та наповненою добром.
Дорогі наші випускники, сьогодні ви робите важливий крок у доросле життя. Позаду шкільні роки, сповнені знань, дружби, радощів і випробувань. Попереду нові можливості, великі мрії і ще більша відповідальність. Ми, ваші батьки, безмежно пишаємось вами. Ви стали сильними, мудрими, впевненими у собі. Дякуємо вам за всі ваші старання, за ваші перемоги, за те, що кожного дня доводите майбутнє у надійних руках. Бажаємо вам знайти свій шлях у житті, йти ним із відкритим серцем і ясним розумом. Нехай вас супроводжує віра в себе, любов до справи, підтримка близьких і щаслива доля.
І все. Поставили нам крапку в кінці життєпису шкільного. От і все. А нам так хочеться із самого початку писати знов своє шкільне есе.
Найперші букви прописом писати, буквар листати, портфелик носити і за уроки з мамою сідати. На жаль, давно ми вже не діти.
Віддзвеніли дзвоником останнім одинадцять безтурботних літ. Ми зібралися разом усі востаннє, нас розлучить завтра сонця схід.
І сьогодні кажемо спасибі, низький уклін аж до землі, за усе, за все, що нас навчили наші рідні, любі вчителі.
Ви нас любили, і ми це зрозуміли, адже підтримали у тяжкі часи. Коли на дистанційці ми сиділи, схалявити нам зовсім не дали.
Спасибі за теорію життя, ми в практику втілимо, що зрозуміли, бо перед нами лиш одна мета – робити те, що вчителі навчили.
Пробачте за помилки, невивчені уроки, за ті хвости, які ми не здали, за те, що вижали з вас всі ваші соки, а ви робили все, що лиш могли.
Ви – край знання й високих врожаїв, і з ниви, що засіяна любов'ю. Спасибі вам, рідненькі вчителі, дай Боже вам за все міцне здоров'я.
А ще батькам ми скажемо спасибі за те, що поруч йшли, пліч-о-пліч, що мали лиш один життєвий вибір – бути з дітьми увечері і в ніч.
Ми школу не забудемо, шкільне життя згадаємо залюбки. І ви нас пам'ятайте, бо ми є діти ваші. Дозвольте нам таки злетіти. Цілуємо ваші батьки.
Я вже стала зовсім доросла, та дитина жива у душі, що вплітає вітер хвилясте волосся і пише від серця вірші.
Я ще зовсім маленька дитина, та доросла мрія моя. І для цього важлива кожна хвилина кожного божого дня.
Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі,
Неважливо, якого ти зросту, коли серце світить в пітьмі, та немає часу на роздуми. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. На-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най. Я ще зовсім маленька дитина у великому світі людей. Хочу їсти руками солодку малину і жити у вирі ідей. Я вже стала доросла й розумна, як дерева в дрімучих лісах. Та буває, коли мені гірко і сумно, з очей йде надії роса. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить в пітьмі, та немає часу на роздуми. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най.
Небо було свідком падінь і злетів, як давив на газ, як тиснув на стоп. Небо знає більше моїх секретів, аніж знає будь-хто. Чуло, як я рідним казав все добре, коли на душі ураганний шум, а я протягнув знов до неба руки і попрошу.
Небо, веди мене до мрій напролом, хай спинять, а ми далі йдемо. Вірю, що попереду краще, ніж було. Небо, куди би ноги не замело, ми тримаємося, ми стоїмо. Вірю, що попереду краще, ніж було. Небо, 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 моє небо, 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 ой, небо, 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 ой, небо, небо, небо.
Я тут один, під небом сиджу, мій кращий психолог — це ти. Я сотню стрибків вже зробив висоту, та внизу, так само внизу, малюнки на шкірі, по ділу чи так попусту. Закрию всі двері для всіх, лише для неба залишу ключі і засну. Бігти від кожного шороху, добрих, сумних або злих очей, пірнати у морі від опіків, сміятись від того, що в серці пече. Слабкість мою на щоках змиє дощ, я тобі один на один кричу. Ти кращий за всіх, єдиний мій друг, ти моє небо, ти мене до мрій напролом, хай спинять, а ми далі йдемо. Вірю, що попереду краще, ніж було. Небо, куди би ноги не замело, ми тримаємося, ми стоїмо. Вірю, що
Попереду краще, ніж було. Небо, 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 моє небо, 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 моє небо, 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 моє небо, небо, небо.